Всім привітики! Це розпаковка паперових сюрпризів. Сьогодні у нас одна нова колекція. Називається Animals або Тваринки. Давайте одразу беремо пакетик. Ось такий. І наша попередня новинка це у нас мілашки. Давайте ось такий, бо він вже трохи постраждав, як ви бачите. Сьогодні нам два пакетики на розпаковку і фіджетборд. Так що починаємо з ось такого. Ну що ж, давайте відкривати. Тут щось пов'язане, мабуть, з кетчупом. І тут хто нам попався? Розриваємо пакетик. О, клас, нам попався ось такий котик Капу. Я його називаю кетчуп. У мене, на жаль, такого немає. І він у нас під номером дев'ять. А він у нас ось тут. Так що наклеюємо його ось сюди. Тепер переходимо до нашої новиночки. І вона у нас на наступній сторінці. Ось така тут сторіночка. Тут просто сердечки на білому фоні, але скоро вона буде краще. Ми сьогодні відкриваємо ось такий пакетик. Ми бусинки якісь. І тут у нас ось такий песик гарнюнький. І він у нас під номером чотири, а це означає, що він ось тут. Наклеїмо ось сюди. Ось так от, і ми тепер переходимо до фіджетборда. І як я обіцяла, я його прикрасила ось так от. І давайте якийсь рандомний оберемо сквіш. Ось такий сквіш гарнюнький. Ось він. Прикольно він, до речі, сквішить. Ставлю йому десь чотири з десяти, бо там ще будуть кращі сквіші. Ось такий ми його зараз наклеїмо. Давайте його приклеїмо ось сюди. Він у нас на двосторонньому скотчі. Ось сюди. Можна, можна його отак от сквішити.
І ось такий у нас зараз фіджетборд з от таким керопі і з отаким котиком. Підписуйтесь, ставте лайк, якщо вам сподобалось відео, натискайте колокольчика. Ну і всім пока!